Хвилина мовчання, гіркі сльози та квіти в пам'ять за загиблими. Сьогодні, 27 червня, друга річниця з дня трагедії у торговельному центрі «Амстор». На майданчику біля зруйнованого ТЦ зібралося багато кременчужан. Представники міської влади та Полтавської обласної військової адміністрації, рідні та близькі загиблих, пересічні містяни. Усі зі скорботою та жахом згадували той страшний день.
Кременчуцька трагедія не лишилась забутою ані в Україні, ані у світі, ані в наших власних серцях.
Вшановуючи пам'ять жертв терористичного акту, священнослужителі провели панахиду за загиблими. Подумки всі присутні на заході молились за душі невинно вбитих людей.
У багатьох виникає запитання, чому так відбувається, чому Бог це допускає. Це питання, яке ставив ще цар Давид в псалмах, в Святому Писанні. Він говорив, чому, Господи, беззаконники благоденствують, а праведники страждають, чому одні відходять у вічність в молодому віці, а інші живуть багато років. І цих наших людських чому дуже багато, і вони незбагненні.
Велика подяка всім рятувальникам, лікарям, правоохоронцям і просто звичайним кременчужанам, які з перших секунд кинулися рятувати людей і брали участь в ліквідації наслідків ракетного удару. Пам'ятати і шанувати – наш обов'язок.
Люди повинні пам'ятати, люди повинні знати, що це таке. Навіть якщо і ми про це забудемо, а молодь повинна знати, що цього не можна було допускати, такого горя людям, такої біди.
Втратив колег, втратив друзів. Просто люди, які хотіли жити. І в один момент.
Також квіти поклали у сквері пам'яті поблизу річкового вокзалу, де висаджено 22 дерева на згадку про кожного загиблого. Нагадаємо, що його було закладено у вересні минулого року. Вічна пам'ять загиблим, щирі співчуття рідним та близьким. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.